У нас у студії політичний експерт пан Василь Мокан. Доброго вечора, пане Василю.
Доброго вечора.
Скажіть, будь ласка, от на вашу думку, чи є підстави взагалі позбавляти на сьогоднішній день пана Чумака депутатського мандата, оскільки Національне агентство запобігання корупції ще не почало навіть працювати?
Ну, юридичних підстав е, позбавлення мандату Чумака немає. Була його заява, регламентний комітет її розглянув і ухвалив рішення е, направити її на розгляд Верховної Ради, хоча згодом були коментарі, що оскільки заява була депутатом відкликана, mm-hmm. а юридично це правильний крок, оскільки справді Нацагентство з запобігання корупції, воно ще не розпочало свою роботу, і воно ще навіть не доукомплектоване. То е, ця заява, по суті, е, має бути розглянута таким чином, що він продовжуватиме виконувати свої депутатські повноваження. І наскільки мені відомо, е, саме з цією історією була пов'язана його наступна е, дія, яку він зробив у Верховній Раді. Він оголосив про вихід з фракції Блоку Петра Порошенка і сказав, що складає повноваження себе як члена Національного агентства запобігання корупції.
Чи можна говорити, що таким чином пана Чумака справді витискають з парламенту?
Ви знаєте, депутат Чумак, він один з тих депутатів, яких я називаю незручними у фракції Блоку Петра Порошенка, оскільки там вітається чітке слідування позиції партії фракційної дисципліни. В той час, як ряд народних депутатів, в тому числі і народний депутат Чумак, відносяться до числа тих депутатів, яких досить часто є своя особиста думка. Він дозволяє собі висловлювати крити- публічно критичні заяви в сторону деяких представників пропрезидентської фракції. І я думаю, що деяким людям всередині фракції це може не подобатися. Хоча насправді та створена антикорупційна ініціатива всередині Блоку Петра Порошенка, вона позиціонує себе як окрема група всередині Блоку Петра Порошенка з окремою політичною позицією. І я так розумію, що не збирається постійно погоджувати своє голосування і політичні коментарі з керівництвом фракції. Ну, я думаю, що саме на фоні цього і з'явилися ініціативи, кулуарні ініціативи, не публічні. Якщо вже він став членом Національного е, агентства запобігання корупції, досить гарна нагода позбавити його депутатських повноважень, таким чином позбутися незручного депутата.
Ця ситуація взагалі дає підставу говорити про певну кризу всередині фракції Б П П?
Знаєте, я би не говорив про саме такий вираз, як криза.
Угу.
Там є, е, якщо не конкуренція, то принаймні дискусія серед кількох е, груп, на які поділена фракція Блоку Петра Порошенка. Вона фрагментована. Е, ну, наприклад, там є своя група «Удар», яка орієнтується на Віталія Кличка. Так, там є куратор цієї групи, Так само вже згадувана нами антикорупційна ініціатива, до якої відносяться Чумак, Лещенко, Найєм, Заліщук та ряд інших депутатів.
Наєм.
Є, наприклад, група депутатів, яка орієнтується на Ігора Кононенка. Є просто політичне крило блоку Петра Порошенка, партійні функціонери. Тобто там як за регіональним, так і за ідеологічним, можна сказати так, принципом фракція просто фрагментована. Сказати, що там не відбувається комунікації, я би не став. Саме блок Петра Порошенка, фракція регулярно збирається на Банковій у президента, вони обговорюють питання, виробляють рішення. Просто є ситуація, коли деяких депутатів, і це абсолютно нормально, не задовольняє ситуація, коли рішення всередині фракції ухвалюється кількома людьми, а решту депутатів просто ставлять до відома. Тобто, ну не завжди так відбувається, але наскільки мені відомо, з принципових питань, то досить часто рішення ухвалюється просто на горі, і до депутатів доноситься позиція, що потрібно підтримати чи не підтримати ту чи іншу законодавчу ініціативу. І це може деяким депутатам просто не подобатись.
Те, що регламентний комітет настільки активно взявся за цю заяву Чумака, хоча він потім її відкликав, це також про щось свідчить. Той же регламентний комітет впродовж довгих тижнів не міг розібратися з суміщенням мандату Клюєвим, Насіровим, так? А тут ось таку активність раптово ми бачимо. Це про що говорить?
Знаєте, питання позбавлення депутатських повноважень завжди було е, політичним, носило політичний характер і залежало від е, волі тих, хто впливає на ухвалення цих рішень. Е, справді було чимало прецедентів, коли депутати, які суміщали посади або вже написали заяву про вихід з тієї чи іншої фракції, е, ці заяви лежали тижнями, їх ніхто не розглядав. А тут оперативність проявлена, більше того, ще й отримано позитивний висновок. Я думаю, що тут не варто звинувачувати саме комітет. Комітет виконував свої прямі обов'язки, була заява, він зобов'язаний був її розглянути. Інше питання, що, можливо, я не стверджую, припускаю, була дана команда чи побажання з боку там певних представників пропрезидентської фракції, щоб цю заяву задовольнити.
Mm.
Знову ж таки, ситуація на сьогоднішній день, що депутат Чумак продовжує виконувати свої депутатські обов'язки. Тут ще питання інше, що окрім позбавлення його мандату, актуалізується питання ще й до виборів у мажоритарному окрузі, бо депутат Чумак не за списком е, пройшов у парламент, а по мажоритарному окрузі.
А за мажоритарним окрузом в місті Києві.
Так, і очевидно, ще є, окрім всього іншого, зацікавлені на, е, у тому, щоб на цей округ е, поставити своїх там кандидатів у депутати, і, можливо, ці люди, хто в цьому зацікавлений, також долучаються до процесу пришвидшення, скажімо так, позбавлення е, депутатських повноважень Чумака. Хоча жодних юридичних наслідків е, у цій всій історії зараз для нього немає.
А те, що він вийшов з фракції чи заявив про свій намір вийти з фракції, це адекватний крок до тієї ситуації?
Знаєте, мені здається, що це, це стало просто останньою краплею. Е, чимало було ситуацій, коли е, він був незгідний чи критично ставився до позиції фракції, чи до голосування е, фракції. Тому я думаю, що це, е, цей вихід назрівав уже досить давно. Хоча, е, знову ж таки, згідно чинного законодавства, вихід з фракції депутата зараз для нього особисто не має жодних наслідків, крім політичної відповідальності. А політична відповідальність – це насправді жодної відповідальності, бо в нас до політичної відповідальності не готові ні самі депутати, ні виборці. Тобто юридичних наслідків, там позбавлення його мандату там, чи е, ще якісь інші, цього немає. Вийшов, став позафракційним і отримав можливість е, голосувати так, як вважає за потрібне. Хоча насправді позафракційні депутати, вони набагато більш обмежені у своїх правах у Верховній Раді України, ніж фракційні депутати, оскільки все-таки фракція користується більшими можливостями і повноваженнями, ніж просто окремо взятий депутат.
Що ж, пане Василю, дякую вам за те, що допомогли нам пролити світло на цю ситуацію і з'ясувати, що там до чого. Нам час переходити до наступної рубрики нашої програми.